Путін сміється із Заходу, із мовчання та відсутності сильних дій у відповідь на удари по Україні. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Глава держави наголосив на неприпустимості постачання Росії компонентів для ракет та ударних дронів. Україна надала партнерам пропозиції щодо обмеження схем постачання. Цього тижня запланована зустріч санкційних координаторів групи семи.
Тільки в одній російській ракеті «Кинджал» міститься 96 компонентів іноземного виробництва. Багато з них справді критичні компоненти, які саме Росія не виробляє. Майже 500 дронів, які росіяни застосували у ніч на сьогодні, це більше 100 тисяч компонентів іноземного виробництва. Серед виробників компанії Сполучених Штатів Америки, із Китаю, з Тайваню, Британії, Німеччини, Швейцарії, Японії, Республіки Корея, Нідерландів.
І зараз до нашого ефіру долучається Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, пані Ганна, пане Максиме, вітаю вас і телеглядачів.
Отже, на вашу думку, чи реально сьогодні технічно перекрити кисень російському ВПК без тотальних вторинних санкцій?
Ну, безумовно, слід розуміти, що світова торгівля, вона, скажімо так, настільки вже лібералізована, що дуже важко повністю зупиняти процеси передачі товарів Росії. Ми бачимо, з якими складнощами зустрічається ідея тотального торгівельного ембарго щодо Росії. Тобто дуже багато країн Європейського Союзу кажуть: ні, ми це не можемо робити. Навіть ось початок 2025 року, перший квартал, Європейський Союз купив у Російської Федерації товарів там на 9,5 мільярдів доларів США. І, відповідно, певні товари також потрапляють в зворотньому боці, тобто йдуть до Росії. І чому? Тому що все ж таки не ідеально відпрацьовані механізми, які можуть повністю зупинити, можливо, важко, а ось мінімізувати це потрапляння. Тут, на жаль, також ми констатуємо, що вони потрапляють, тому що, ось зверніть увагу, ще більше року тому Велика сімка міністрів фінансів запропонували ідею щодо того, що компанії, які продають підсанкційну для Росії продукцію, повинні гарантувати непотрапляння цієї продукції до Росії. Бо за чинними пакетами санкцій вони повинні включати в контракт пункт, що цей товар не для перепродажу в Росії. Але, знаєте, ну це що це на практиці означає? Що країна купує підсанкційний для Росії товар, продає його на Росії, а іншій країні, країні Б, наприклад, а країна Б продає Росії. Тобто все виконується і виходить, що Росія отримує необхідні деталі. Зрозуміло, що вона їх не виробляє, вона їх імпортує із європейських країн, із Сполучених Штатів Америки, про що пан президент, власне, зазначав.
І виходить, що нема 100% ефекту від санкцій. І тут, оскільки наші партнери вирішили, що вони не будуть відправляти своїх військових, а будуть тиснути на Росію санкціями, то, як на мене, слід зробити більш ефективними якраз цей підхід санкційного тиску, а ефективним він буде тоді, коли буде більш жорсткий контроль за всіми цими товарами, і навіть це може дійти до того, що компанії ЄС, США, які продають їх іншим країнам, повинні розуміти, що у разі, якщо буде встановлено факт того, що їх деталь буде в російських ракетах, а ми бачимо, що воно таке є, цим компаніям просто повинні заборонити експорт їх продукції. Я розумію, що вони будуть проти, але тоді не буде ефективності від санкцій, тому або ви відправляєте своїх військових, або підвищуєте ефективність санкційного тиску.
Зараз на Заході тривають дискусії щодо надання Україні репараційного кредиту, так званого репараційного кредиту. Йдеться про новий механізм прямої фінансової підтримки із використанням заморожених активів російського центробанку. А чи є взагалі механізм репараційного кредиту найбільш реалістичним способом цієї довгострокової підтримки України, на вашу думку?
Зараз над ним працюють. Якраз спілкувався з Олегом Дундою, народним депутатом України від фракції «Слуга народу» на минулому тижні, і він якраз сказав про те, що він в Брюсселі був, і там йому дали зрозуміти, що, скоріш за все, в першій половині 2026 року вже буде підготовлено цей механізм. Тобто поки що це радше теоретичне розуміння, але дуже посилено працюють над його практичним втіленням, тому що, в принципі, якщо згадати історію з замороженими російськими активами, якщо там лютий, березень, квітень 22-го року казали, що їх віддадуть Україні, то починаючи з травня з'явилися такі заяви від очільника Центрального банку Європейського Союзу, що не можна це робити, адже це підірве довіру до цих країн. І ми бачимо, як зараз все ще є оце побоювання робити цей крок, попри те, що, знаєте, ця дискусія щодо долі заморожених активів, до неї долучається все більше і більше людей. І Нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц ще в січні 2024 року написав статтю про те, що це не підірве довіру до країн, які це зроблять. Наступного місяця, тобто лютого 2024 року, Блумберг опитав юристів. Юристи сказали, що це законний абсолютно крок буде. Тобто єдине, що, як на мене, скажімо так, яка перепона існувала, це те, що провідна економіка ЄС Німеччина, вона побоювалась того, що це буде прецедент, за яким від неї будуть вимагати сплат за Другу світову війну. Хтось каже, що це було давно, але Польща нещодавно на 1,5 трильйони євро подавала позов до Німеччини якраз за часи Другої світової, бо більше Італія, яка була союзником Німеччини в Другу світову, італійські суди також розглядають позови до німецьких компаній за Другу світову, оскільки вважають, що їх втягнули Німеччина в ту війну, і отже Німеччина повинна це компенсувати. Німеччина не хоче, щоб Її активи заарештовувалися, тому вона не хоче створювати прецедент. Але зверніть знову ж таки увагу, як тільки з'явилася інформація, що Німеччина змінює свої погляди і більш готова на цей крок, миттєво з'явилася ідея репараційного кредиту. І зараз над нею працюють, і думаю, що дійсно до кінця цього року вже цей механізм вибудують, і на початку наступного 2026 року він буде втілено на життя. Ну, називається сума 140 мільярдів євро. Я думаю, що вона може бути більша, адже фігурує 300 мільярдів доларів цифрозаморожених російських активів. Це, до речі, дуже якось ми дуже сильно на неї звертаємо увагу, але я нагадую, що Київська школа економіки ще минулого року, ну, якраз в вересні 24-го року, казала, що збитки, нанесені Росією Україні з початку повномасштабної війни, це 1,164 трильйони доларів США. Тобто 300 мільярдів їх не покривають, і про це також слід пам'ятати. Але важливо, щоб хоча б ці гроші, щоб вони не були напівмірою, якими є поки що прибутки від них, які дають Україні, а щоб це було власне це тіло, і хай це буде через механізм репараційного кредиту. Головне, щоб ці гроші були в Україні.
Дякуємо за відповіді. Дякуємо, що долучилися до нашого ранкового ефіру. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.